Добрий день, шановні друзі. Початок жовтня. Вересень так пролетів, <laughs> як фанера. Дуже швидко, ніхто не встиг навіть і оговтатись, вже вересня немає. Тобто у нас вже не 12 місяців, а 11. Через то я рекомендую, знаєте, я рекомендую вам прийняти якесь рішення, де вже, щоб жовтень не був таким, як вересень. Хай він летить швидко, але хай він результати приносить. Про що я хотів поговорити, друзі? Про класику жанра, про те, як підключаються люди в бізнес, як все це працює, коли це все працює красиво і правильно. Понятно, що це не є догмою, це не є аксіомою, але це є, і такі люди є. І через те, що такі люди є, про які я зараз вам розкажу, ну, знаєте, бізнес становиться легким, класним і простим. Понимаете? У нас через TikTok прийшла в Telegram одна жінка з Польщі. Вона зареєструвалась, взяла і зареєструвалась просто. Ми їй дали матеріали, вона послухала їх. Після чого я написав: "Давайте ми вам відкриємо сторінку". Вона сказала: "Давайте". Вона виходить на зв'язок тоді, коли ми договорились. Тобто це не за те, що вона там виконує якісь там обов'язки. Вона просто робить то, що в принципі повинні робити звичайні люди при спілкуванні з звичайними людьми. Що робить далі? Я їй відправляю відео, на яке називається "Алгоритм". Вона його слухає. Позавчора вона ввечері мені дзвонить і каже: "Я не можу понять, як вибрати товар". Тобто, ну, не зовсім виходить там через польський сайт, ну, там трошки специфічний. Я кажу: "Хорошо, давайте якби зробіть отак, отак". Вона зробила. Вчора я їй, я не пам'ятаю, то ли зранку, то ли в обід написав, що якщо плануєте починати, давайте почнемо краще в вересні. Ну, чого тягнуть? Вона каже: "Я на смене, я ввечері вам отзвонюсь". От. В 9 часов вечора за київським часом вона перенабрала. Вона сказала: "Я виписала свої продукти, які я собі хочу". От. І знаєте, що вона сказала? Вона сказала: "Я не можу назбирати, ви там говорили про 200 балів. Я не можу назбирати, що туди набирати на ці 200 балів?" Тобто, ну, така ситуація. І я їй кажу: "Слухайте, а давайте ми візьмемо ті товари, які ви знаєте, що ви просто, ну, попробували, зробили першу покупку, а тоді життя покаже, доберемо без питань". Вона каже: "Ну хорошо". Вона назбирала заказ, ми провели 50-бальний заказ. От, в Європі 50 балів перекривають стартовий пакет.
Вона мені позвонила, спитала, як це все правильно зробити. Я їй пояснив. Через 10 хвилин вона мені перезвонила, сказала: "Все класно, я проплатила, все чітко, все добре. Дякую вам велике, я дуже рада". Ребята, це класика. Це класика. От появляються такі люди, які ставляться до бізнесу як до бізнесу. Ти розумієш? Тобто приходять люди і кажуть: "А в цей бізнес надо там инвестировать?" І ми кажемо: "Ну да, там надо 50 баллов, 100 баллов, 200 баллов, там, ну, якісь там, не знаю, там 300 доларів для покупки продукту, для того, щоб це в тебе було в хаті, це є інструментом". Є люди, які приходять і кажуть: "Да, понятно, конечно". А є люди приходять і такі: "Ага, як це так, в бізнес? В бізнесі надо понимать, що таке товар". Разні є люди, друзі. Так от я до чого веду. Ми просто можемо брати і фокусуватися на тих людях, які все розуміють. І ми можемо себе окружити тими людьми, які розуміють, що щоб розуміти, як працює доставка, треба зробити доставку. Щоб розуміти, як стирає порошок, треба купити порошок. А не достірувати тим, що в тебе є, там, в мене ще порошка на 30 років. Через то я порошок покупати не буду. Порошок треба покупати не для того, щоб ти там хотів, не хотів. Це інструмент. Це для того, щоб ти розумів суть вопросу, суть питання. От і все. І коли людина сюди приходить, і в неї є дома, от вони прийшли в бізнес, які хочуть, щоб цей бізнес працював, вони що беруть? Вони беруть інструменти з цього бізнесу і вже завтра його використовують, незалежно від того, які в них інструменти були вдома. Нашим інструментом является знание товара. Понимаете? То есть ти приходиш в бізнес, а в тебе є старий порошок, там, стара зубна паста. Це не означає, що її треба допользувати. Ти ж в бізнес прийшов. Ну, в сторону їх убирай. Убирай в сторону все. Представь, ти приходиш играть в другу команду, да, там, допустим, из команди А переходиш в команду Б. І у тебе з команди А осталась форма. Наприклад, вона синя, да? А в новій команді червона. Ти приходиш в нову команду, і тобі кажуть: "Ну тобі треба купити нову форму, щоб ти грав". Ти кажеш: "Так у мене ще стара є, я ще її не порвав, вона в мене ще підходяща". Для чого я це все вам розказую, друзі? Фокусуйтесь і шукайте правильних людей, які розуміють правильні базові речі. Понимаєте? Це дуже важливо. Чого? Того, що якщо ви себе з перших днів оточите людьми, які не розуміють базових речей, ви заморитесь. Ну, вам буде дуже важко. Вам буде дуже важко, ви будете пояснювати, яку кнопку нажати, де пальчиком почухатися, там, знаєте, де. Ну, то есть, шукайте людей, які можуть. І там вчора ще у нас була одна ситуація, теж новий партнер із Києва, молодий хлопець.
Як моя менша дитина, там трошки старший. Парень послухав, я йому кажу: "Слухай, тобі треба зробити перший заказ, щоб ти зрозумів, як це робиться". Він каже: "Хорошо, я вам вечором відпишусь". Ввечері він мені пише: "Дякую, я зробив замовлення, чекаю. А далі буде". Тобто в цьому, шановні друзі, кайф предпринимательства, а не в тому, щоб ти когось добивав до ручки, там, що тобі треба купити. Ти людині скидуєш алгоритм, як правильно почати. Людина ж здорова, ну, головою ж мислить, думає, там сказано, як почати. І людина починає не так, як ти рекомендуєш. Для чого об'яснять чоловіку заново, що та пойми, та пойми. Понимаете? То есть шукайте правильних людей, друзі. Шукайте правильних людей. Намагайтесь бути правильними людьми. Будьте правильними людьми. Старайтесь бути правильними людьми. Тобто в цьому підприємництві, зрозумійте, ви будете інвестувати свій час в цих людей. І вам потрібно, щоб ви своє життя інвестували в результативну діяльність. Понимаєте? Ваше життя, воно теж коштує життя, коштує і грошей, і ставлення там, і так далі. Через то, дорогі мої друзі, дорогі мої друзі, не переживайте ви за те, що скаже вам сусідка і що вам скаже кума. Шукайте правильних людей. Шукайте тих людей, які до вас будуть ставитися з повагою тільки через те, що ви людина. Не прогибайтесь ні під кого, ні з ким не спорьтесь, нікому нічого не доказуйте, ні за ким не бігайте. Не старайтесь улучшить жизнь тому, хто не хоче улучшить. Шукайте тих, хто розуміє, що якщо ти в нього будеш інвестувати своє життя, він відчував внутрі вдячність. Розумієте? І коли навколо тебе будуть вдячні люди, і ти вдячний, це такий механізм, друзі. Бажаю вам шикарного жовтня, бажаю вам знайти класних людей, їх дуже багато, їх просто треба знайти, їх всі шукають. В будь-якому бізнесі, чим би ти не займався, тобі будуть потрібні правильні люди. Хочеш замуж вийти? Тобі потрібно шукати правильну людину. Хочеш одружитись? Тобі потрібна правильна людина. І треба її шукати. Якщо ти просто хватаєшся за все, що класно запахло і дуже гарно виглядає, а веде себе неправильно, ну, то буде трошечки біда. Отака, шановні друзі, ситуація. Миру вам, добра, правильного напрямку, не жалійте себе. Не важкий це бізнес, він простий, якщо ви оточуєте себе класними і правильними, вдячними людьми. Всього найкращого. До зустрічі. Пока.